Сьогодні на Росії було неспокійно. Про масовану атаку дронів заявили в РФ. Кажуть про нібито 33 збитих безпілотники. Про це повідомляє Міноборони Російської Федерації. Там зазначили, що їхня ППО нейтралізувала понад три десятки БПЛА над територіями Липецької, Ростовської та Волгоградської областей. Очевидці зняли на відео момент нічної атаки безпілотників на Морозівськ Ростовської області. Саме там базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк РФ та дислоковані російські Су-24, Су-24М і Су-34. Ну і буквально щойно з'явилося доповнення джерела РБК у Головному управлінні розвідки. Повідомляють, що це саме ГУР атакувало дронами військовий аеродром у Ростовській області. За даними джерел у спецслужбах, цієї ночі дрони атакували ось цей військовий об'єкт у Морозівську. Є пошкодження. Загалом, за словами співрозмовника, це була масована атака БПЛА по військових об'єктах у трьох областях, що, власне, нам було відомо і до цього. І, власне, цитують джерело, те, що кажуть російські медіа про те, що нібито всі дрони були збиті, не відповідає дійсності. Було щонайменше пряме влучання у військовий аеродром, є руйнування, інші наслідки уточнюються. За даними видання, за операцією стоїть Головне управління розвідки Міноборони. Якщо кажуть, що не всі таки безпілотники збили і було пряме влучання у військовий аеродром, а там були і Су-24, Су-24М, і Су-34, то як це може ось це ураження вплинути зараз на фронті і відобразитися безпосередньо?
Ну, за даними російських джерел, уражено один літак Су-24 і один комплекс С-300.
Угу.
Тобто ступень цього ураження зараз з'ясовується, там, чи можна їх відновити, всі ці засоби, всі ці об'єкти, всю цю техніку, скажімо так, да? Чи не можна, але от ураження одного літака чи одного комплексу С-300, воно суттєвого впливу на фронт не може мати. Ну, один літак. Якщо їх там десятки, ну, один літак, одного літака нема. Замінять буде заміна. Але якщо масштабувати ці нальоти, і якщо от постійно, системно знищувати там хоча б кожну ніч там по одному, по два літаки, от тоді вплив буде. Тоді вплив буде, оскільки ми знаємо, що от, повертаючись до історії з кабами, які дуже дошкуляють, в тому числі на лівобережжі Херсонської області нашим бійцям, то наразі ми не маємо засобів ППО, які б могли б ефективно, ну, маємо, але їх дуже мало. Там Петріоти ти не поставиш на Херсонську область для того, щоб вони збивали ці літаки. У нас мало цих Петріотів.
далекобійних систем ЗРК, то треба знищувати носії. Оскільки в нас зараз немає F-16, які могли б на великих відстанях збивати ці літаки, носії цих кабів, то варто їх знищувати якраз на аеродромах. І от, якщо справді цей літак був знищений, то, в принципі, це один із варіантів, яким чином нам зменшити вплив авіації на ситуацію на фронті.